Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось така чудова, гарна ковбаса. Дивіться, яка вона виходить гарна. Така ковбаса, печінкова кишка, або біла ковбаса ще її називають, або просто печінкова ковбаса, хто як називає. Дуже, дуже така смачнесенька, дуже гарна, така гарно нарізається. До Великодні готуємо часто замість печінкової такої ковбаси, то, то готуємо дуже часто. І виходить вона дуже смачненька. Я, як ми готували, якщо вам цікаво, то давайте будемо готувати разом.
Для цього нам потрібно, отут у мене є кіло дев'ятсот п'ятдесят грам е, печінки. Я її замочила на ніч, зараз її промию ще раз і буду, е, ще раз промию, залію ще раз водою. Е, так, тут у мене вариться півтора кілограма м'яса вариться, черствого такого е, м'яса. І е, двісті сімдесят, ну триста, може, грам е, шкірок дати провариться, аби відварилися. А тут у мене е, сімсот п'ятдесят грам сала. От я відтоплюю на шкварки. Сало ось таке у мене. Ось таке тоненьке, то не треба, хто знає якого, тоненького сала. Е, тут во, тепер до цього сала я додаю е, цибулю. Цибулі у мене є тут кілограм, але кілограм цибулі не чищеної. Я вже не важила, кільки тут є, е, просто кілограм не, чи, е, не чищеної. Обчистили, може десь там тут є сімсот грам, е, десь так о, цибулі. Може вісімсот, отак, отак, отак цибулі. Кілограм нечищеної. Ще раз повторюю. Так, і ми її до цих шкварків, ми її трохи під посмажимо на невеликому вогні. Так, до цибулі ми дамо чайну ложку солі.
Ну, та сіль ми будемо давати е, ще відтак на смак пробувати. І ще нам потрібно дві пачки, отакі, отакі дві упаковки гречки. Гречку от, оцю ми промиваємо у трьох холодних водах, е, треба промити. Е, я так подібно робила е, кишку, кров'янку. Я вам дам посилання, як я робила кров'янку. Там більше детально е, розказано, як я по такому приблизно рецепту буду робити і печінкову кишку. Цибулю до такого стану ми підсмажу, підсмажили. І тепер ми будемо разом це все, цю цибулю, оце м'ясо, відварене, м'ясо відварюємо до готовності. І оцю шкірку, все ми будемо молоти е, сюди, а печінку ми мелимо окремо. Так, м'ясо з цибулею ми перемололи, це, це ми забираємо геть. Тепер ми беремо ось цю печінку, печінка сира, печінка має бути. Ми собі її нарізаємо на кусочки, вибираємо з води. Я її мочила цілу ніч у тім, у воді, в холодній, просто в холодній воді. Нарізаємо на кусочки і будемо молоти. Ось так. Ось так, печінку всю перемелюємо тут. Наша гречка вже сі запарила. Ми тут її гречку відварили, вона вже м'яка. Відварили, води нема, один до, одно, до двох. Я в тому бульйоні варила, що відварювала м'ясо. От тут я відварювала цю гречку. Тепер ми до цієї гречки, дивіться, вона вже готова, і води тут уже того бульйону нема, вона вже суха. Так, ми до цього бульйону, додає, до цієї гречки додаємо перемелену сиру е, печінку. І тепер ми цю печінку от, повністю її будемо е, про, протушувати разом з гречкою. Отако розміщуємо гарно її і будемо її протушувати. Це буде так е, замість, бо тут дехто не любить е, кров, а замість крови ми, ми даємо печінку. О. І отак її зараз файно ми її підтушимо, розміщуємо файно.
І най трохи так просмажиться разом. Спочатку, аби не було гей сирого видно. Печінка вона не дуже довго її треба смажити, але трошки треба. Так, ми потримали на, е, й далі на вогне стоїть. Е, тут печінки вже де не видно, аби було таке гей кров'яне, вже, вже повністю вона е, гей, готова. Дивіться, яка гарна. Тепер ми додаємо тут м'ясо і жир, і цибулю. Все ми додаємо у цю, у, до цього е, висипай. Все, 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 що ми маємо, м'ясо е, і то, то все, все жир. Також ми висипаємо сюди. І розмішуємо гарно. Отак, файно розмішуємо. Все, все файно і ще тримаємо на, все рівно на вогни. На легенько. І мішай. Я буду тримати. Мішай. Отак треба все файно вимішати. Так, ми вже добре розмішали. Тепер от я запарила собі е, бібковий лист, лавровий лист, запарила тут, і ми будемо тут давати е, сюди цей бульйон. У горняткові запарила пару листків, так колись мій свекор робив, так і я е, роблю. Це я візьмела той бульйон. Даємо поки трошки. Добавляємо сюди, ми солили, тут і м'ясо солили, і гречку солили, і все рівно, але до, коротше, до смаку ще досолюємо. Я ще даю, але я візьмела оцеї морської соли, бо то така сіль ніц не, не солена грама он тут. Я даю, даю, то нічого не чути. Даю ще оцеї соли. Так, і даю я сюди е, таку сто, е, чайну ложку солі, тої перцю даю, може і ще півтора дам, таку свіжу змеленого. Ні, я ще попробую. Все до смаку. Собі заправляємо до смаку і знову ми розмішуємо. О, то-то. Ось такі ми маємо, ми кажемо, струнінки, кишки, ось такі во. І тепер ми набрали, ми маємо такий шприц, я вже вам все показувала, який то у нас шприц е, є. І ми будемо ось тут на, начиняти зараз ці кишки. Можна, ми маємо і таку машинку, але е, то ту ми будемо через цей свій шприц. Ану, пусти трохи. О, отако пускаємо і так набираємо е, цю кишку. Кишки довгі, зараз наберемо і будемо потрошка.
Я вже вам показувала, як робила кишку, як робила ковбасу, як робила кишку. Так, кінці отут ми зав'язуємо ниткою. Може і, може і тим зав'язати саму струненку кишку, але ми зав'язуємо все е, ниткою. Так, і тепер полегоньки пускаємо. Невеликі будемо робити такі ковбаски. Не дуже так сильно на, набивати, аби вона була вільна. Так, ми, певно, отакі будемо і робити. О, тут зараз знову перев'яжемо. Такі невеликі ми будемо робити. Де буде повітря, будемо проколювати. Так, тепер знову тут ми зав'язуємо другу. І тут ми обрізаємо. І отакі невеличкі будемо робити такі во, е, тоти ковбаски. Тут знову і зараз зав'яжемо, і так ми зробимо всі начини. Вода наша закипіла. Тут додали три лаврових листочки і одну чайну ложку даю солі. І от скільки ми накрутили такої ковбаси. І тепер будемо зараз цю, цю кидати потрошка проварювати. Ось так будемо проварювати. Дві-три хвилини проварювати. Я її трошки е, цей, де таке було, що е, і проколола. То так на, на, зменшуємо трошки на менший, аби не дуже було вогонь, укиплячий і не дуже. І витримуємо в такому невеликому вогні до трьох хвилин, може п'ять. О. І зараз будемо то, то, це все полегоньки. Знаєте, воно не має кипіти так сильно, бурхоліт. Лише має чуть-чуть. Отако, аби витримати з три хвилини. Ми, ми трошечки отак е, е, зрушуємо, аби вони не пристали до того. Во. Ось так. Аби вони не пристали. І на такому легесенькому, легесенькому. Найще, найще трохи буде.
Так, ми тримали п'ять хвилин. О, то якраз добре. І зараз будемо вже вибирати. О, то ти наші ковбаси. Ця була така гейдовша. О, ну, трошки забери. Ось так. Так, тепер за, за, закладаємо знову другі. І всі отак по порядку будемо їх заложувати і відварювати всі отако. Ось так. Лише ще раз кажу, чуть-чуть треба їх зрушити, аби вони до дна не пристали. Ну, та й тут не треба багато варити, тому що тут м'ясо, все тут готове. Ми ж все тут заправляли, вже готове все. Тут тільки аби ця оболочка оця е, трошки проварилася і все. І вже, і вже буде готове. Так ми всі проваримо. Ось скільки вийшло у нас такої ковбаси, або печінкова кишка, або ще її називають біла ковбаса. Як хочете, так можете і називати. Ось, її можна тепер узяти і на сковорідці або собі підсмажити, а можна їсти і так, бо вона вже готова. Можна запечи в духовці і підійде до всього. І вона виходить, ось, ось така виходить у нас простини, і я вам, і я вам покажу, розріжу і покажу, яка вона усередині. Так, ковбаса наша остила. Вона, вона смакує і в гарячому, і в холодному вигляді. Вона дуже смакує. От, зараз я вам покажу, як вона сі нарізає. Дуже нарізається гарно. Може на, на любі кусочки отако нарізати. Дивіться. Дуже, дуже така гарна, смачнесенька виходить, гарно лупиться. От, дивіться. Як паштетівка. Як паштетівка. І смакує дуже гарно. Дуже, дуже. От, так що, е, взагалі, як, як печінкова, як печінкова кишка. Е, хто не любить, наприклад, з кров'ю, е, то оця, оця кишка, вона буде Чудова, чудова. Хочете, можете давати менше цибулі, хочете, можете давати так цибулі, хто не любить. Ну, для нас дуже отака смачнесенька підходить до всього. Вона підходить і в холодному, і в гарячому вигляді. Вона дуже-дуже е, смачнесенька. З недорогих таких е, продуктів виходить дуже багато. Дивіться, скільки, скільки багато чудової, гарної такої е, ковбаси. От. І, і смачнесенької, досить смачнесенької такої ковбаси виходить. Це ж, це ж простий такий рецепт, швидко готується, я би сказала, і дуже-дуже та, е, секрет у тому, е, та, і ще порада і секрет у тому, що і печінку треба вимочувати на цілу ніч. І, і запах печінки не буде взагалі чути. А хто, хто любить печінку, то взагалі може і не вимочувати, може і так робити. Але хто отак не любить, то полюбить і, і, і все рівно полюбить цю печінку, бо ковбаса оця ідеальна, дуже і дуже-дуже смачненька. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дуже гарно і заморожена. О, так що готуйте.